Шановні медичні працівники громади, сердечно вітаю вас з професійним святом – Днем медичного працівника. З цієї нагоди прийміть щирі вітання та вдячність за ваші чуйні серця, за врятовані життя, за повернуте здоров'я жителів нашої громади. Ви – запорука їхнього здоров'я, ви рятівники та спасителі у самі найтяжчі хвилини життя. Немає нічого дорожчого за життя та здоров'я людини. Саме на людей в білих халатах покладається велика відповідальність за це безцінне надбання. Важка місія медиків була і залишається однією з наймилосердніших. Своєю невтомною працею ви повсякчас демонструєте приклади професіоналізму, витримки, самовідданості. Хочу щиро подякувати всім медикам, а також тим, які стоять на варті життя на передовій, рятуючи наших героїв, тримаючи курс на одне – порятунок людей, часто ціною свого життя і здоров'я, проявляючи витримку, героїзм та відданість своїй професії. Від усієї душі зичу вам, медики, міцного здоров'я, сімейних гараздів, щастя, благополуччя, професійних успіхів і людської шани. Нехай ваша нелегка праця ніколи не стане обтяжливим обов'язком. Нехай неодмінно здійсняться ваші плани, сподівання та мрії під мирним небом України.